Вітаємо вас на каналі Аудіолюб.
Елвін Брукс Вайт. Павутиння Шарлотти. Читає Dina Li. Розділ двадцять другий. Теплий вітер. Отож Вілбер повернувся додому, до своєї улюбленої купи гною у підвалі скотарні. Дивне то було повернення. На шиї в нього висіла медаль пошани, а на язиці в роті він тримав мішечок із павучими яєчками. Немає краще, як удома, так подумав Вілбер, кладучи п'ятсот чотирнадцять Шарлоттиних ненароджених поки що діточок у безпечний куточок. Скотарня привітно пахла затишком. Усі друзі, вівці й гуси радо, радісно привітали його з поверненням. Гуси привітали його особливо галасливо. «Віта, віта, вітаємо!» – загагакали вони. «Чу-чу, чудова робота!» Пан Цукерман зняв медаль з Вілберової шиї й почепив її на цвяшку над хлівцем, щоб гості бачили й роз... бачили й роздивлялися її, і сам кабанець міг дивитися на медаль, коли тільки хотів. І почалися для Вілбера щасливі дні. Він ріс і ріс, став справжнім велетнем. Більше він уже не боявся, що його заколють на Різдво, бо знав – Цукерман триматиме його, скільки йому житиметься. Вілбер часто думав про Шарлотту. Кілька пасемець від її старої павутини все ще висіли на дверях. Щодня кабанець ставав і задивлявся на подерту порожню павутину, гіркий клубок підкочувався йому до горла. Ніхто й ніколи не мав такого друга, такого приязного, відданого і такого вмілого. Останні дні дедалі коротшали. Лерві назносили гарбузів та карафоньок з городу, де їх поскладав купою на підлозі скотарні, де б їх не погризли нічні приморозки. Клени та берези зайнялись яскравими барвами, червоною та жовтою, а вітер трусив дерева, і вони ронили листочки один по одному на землю. Під кислицями на пасовиську маленькі червоні яблучка товстим килимом устелили ґрунт, і вівці гризли їх, і гуси гризли їх, а ночами приходили лисиці і нюхали ті недогризки. Одного вечора, якраз перед Різдвом, почав падати сніг. Він покрив і будинок, і скотарню, і поля та ліси. Досі Вілбер іще ніколи не бачив снігу. Коли настав ранок, кабан вийшов у свій двірок і порозважався тим, що орав рилом в борозних кучугурах. Прийшли Ферн та Евері, тягнучи саночки. Посідали на них і поїхали вниз по доріжці, аж на замерзлий ставок посеред пасовиська.
З'їжджати з гори на санках – найкраща в світі забава, – сказав Евері. Найкраща в світі забава, – додала Ферн, – це коли чортове колесо зупиняється, а ми з Генрі сидимо в найвищій кабінці, і Генрі її ще й розгойдує, і видно довкола далеко-далеко, на милі й милі. І як це ти досі ще не забула про то старе чортове колесо? – обурився Евері. Та ж ярмарок був кілька місяців тому. А я весь час про нього думаю, призналася Ферн, виколупуючи сніг із вуха. Після Різдва температура впала до десяти градусів нижче нуля. Світом заволодів холод. Замерзле пасовисько було безвідрадно біле. Корови тепер весь час перебували у скотарні й тільки в сонячні ранки виходили на подвір'я постояти в затишку очереду соломи. Вівці теж трималися скотарні, де було не так холодно. Коли хотіли пити, їли сніг. Гуси огиналися довкола подвір'я скотарні, мов ото хлопчаки довкруж аптеки харчівні, й пан Цукерман підгодовував їх кукурудзою та бруквою, щоб були веселіші. Дуже-дуже-дуже дякуємо, щоразу казали вони, коли бачили, до них іде їжа. Коли настала зима, Темплтон перейшов жити у приміщення. Його пацюча оселя під свинячим коритцем була надто холодна, тож він змостив собі затишне купельце за кукурудзяними засіками у скотарні. Обкутав його шматочками брудних газет і ганчірок, і де тільки знаходив всяку яку-небудь дрібничку чи подаруночок на згадку, тягнув усе те до своєї оселі й там зберігав. Пацюк і далі тричі на день перевідував Вілбера, точно в час сніданку, обіду й вечері. І Вілбер дотримував клятви, даної в останній день ярмарку, дозволяв Темплтонові їсти першому. Внаслідок надмірного переїдання Темплтон швидко зробився більшим і гладкішим за будь-котрого пацюка, якого ви тільки бачили. Це вже був не пацюк, а справжній гігант. Завбільшки він став як молодий лісовий бабак. Якось то стара вівця повела з ним мову про його габарити. «Ти прожив би довше, – сказала вона, – якби їв менше». «А хто хотів би жити вічно?» – глузливо відказав пацюк. «Я з природи ненажера й отримую від усіх бенкетувань невимовне задоволення». Темплтон поплескав себе по животу, вишкірився на стару вівцю й подерся східцями нагору, щоб там лягти й відпочивати.
Цілу зиму Вілбер охороняв Шарлоттин мішечок з яйцями, от ніби стеріг своїх власних дітей. У гною, ближче до огорожі, вирив особливу місцинку для того мішечка. Коли випадала дуже холодна ніч, він лягав так, щоб зігрівати мішечок своїм диханням. Для Вілбера тепер не було нічого важливішого за цю маленьку круглу річ. До всього іншому його було байдуже. Терпляче дожидав він кінця зими й народження маленьких павучат. Життя завжди багате й цілісне, коли ти чекаєш, щоб щось сталося чи вилупилося. Тож і зимі нарешті прийшов край. «Сьогодні я чула жаб», – повідомила одного вечора стара вівця. «Чуєш? Вони так розспівалися, що вже й ти можеш їх почути». Кабанець завмер, насторочив вуха. Так, від ставка долинали звуки пронизливого хору, долинали голоси сотень маленьких жабок. «Весна», – задумано мовила стара вівця. «Ще одна весна». І пішла геть, а Вілбер побачив маленьке ягнятко, що дибало за нею. Віку йому було всього кілька годин. Сніги порозтавали, позбігали водою. Забулькотіли, зажебоніли бігом весняних вод струмки й канави. Де не взявся горобець зі смугастими грудьми і заспівав. Подужчало світло дня, раніше наставали ранки-світанки. Чи не щоранку в кошарі з'являлося нове ягня. Гуска знесла дев'ятеро яєць і взялася їх висиджувати. Небо ніби поширшало, подув теплий вітер. Останні рвані нитки торішньої Шарлоттиної павутини відірвалися, полетіли геть і зникли вдалині. Одного чудового сонячного ранку Вілбер, поснідавши, стояв і дивився на той свій дорогоцінний мішечок. Ні про що особливо він не думав. Аж раптом, отак стоячи, він помітив, як там щось ворухнулось. Кабанець підійшов ближче й придивився пильніше. З мішечка вилізло малесеньке павученятко. Воно було не більше за піщинку чи голівку пришпильки. Тільце сіре, з чорною смужкою внизу, ніжки сірі, з брунастим відтінком. Достоту малесенька копія Шарлотти. Уздрівши павученятко, Вілбер весь аж затрусився, а воно помахало йому передніми ніжками. Тоді кабан став придивлятися ще пильніше. З мішечка вилізли ще двоє павученяток і замахали передніми кінцівками. І ну повзати по мішечку, так почавши обстеження свого нового світу. Потім іще троє павученяток, потім восьмеро, за ними десятеро. Нарешті Шарлоттині дітки почали народжуватися.
Вілберове серце калатало. Він заверещав від захвату, а тоді як зірветься з місця й ну описувати коло за колом, аж шматки гною полетіли в повітря. А тоді заднє сальто. Зрештою, він зупинився якраз перед Шарлоттиними дітками. «Вітаю вас», – сказав він. Перше павученя відповіло на привітання, але голосок його був настільки тонкий, що кабан його не розчув. «Я давній друг вашої матері», – відрекомендувався Вілбер. «Я радий вас бачити. Як ви почуваєтеся? З вами все гаразд?» Маленькі павученятка замахали йому передніми лапками. З того, як вони діяли, Вілбер виснував, що й вони раді його бачити. «Чи потрібна вам якась допомога? Чим я міг би вам прислужитися?» Та малі павученята тільки махали йому й нічого не говорили. Протягом кількох днів та ночей вони тільки лазили тут і там, угору вниз, довкруж та довкола, махали Вілберові лапками, випускали ззаду тонесенькі ниточки. Одне слово, вивчали свій дім. Їх було десятки, десятки десятків. Годі було їх злічити, але Вілбер знав одне – тепер він має багато-багато нових друзів. А ще вони швидко росли. Незабаром вони стали завбільшки з шоротинки. Поробили біля мішечка малесенькі павутинки. А потім одного тихого ранку пан Цукерман відчинив північні двері. Підвалом скотарні пройшов тихий протяг. Запахло сирою землею, духом глиці, солодким весняним леготом. Маленькі павучки відчули цей теплий протяг. Ось один виліз наверх загорожі і зробив щось таке, що дуже здивувало Вілбера. Павучок став на голову, спрямував свої прядильні залози в повітря і випустив хмарку тонюсінького шовку. З того шовку утворилася ніби повітряна куля. І тут, просто на очах у Вілбера, павучок перестав триматись за огорожу й піднісся у повітря. «До побачення!» – мовив він, пролітаючи у двері. «Стривай!» – верескнув Вілбер. «Ти ж хоч знаєш, куди летиш?» Але павучок уже й зник із поля зору. Тоді інший павучок видерся на загорожу, став на голову, зробив повітряну кулю й полетів геть. Тоді ще один павучок і ще один. Незабаром угорі вже було повно маленьких повітряних куль, і кожна куля несла павучка.
Вілбер розгубився. Шарлоттині діти швидко-швидко зникали, так незабаром не лишиться тут жодного з них. «Верніться, діти!» – закричав він. «До побачення!» – тільки гукали вони. «До побачення! До побачення!» Аж нарешті знайшовся один павучок, що поспішав ну так дуже і зупинився на мить, аби пояснити все Вілберові. А тоді вже й собі зробити повітряну кулю і полетіти на ній геть. «Ми відлітаємо на крилах теплого леготу», – сказало мале. «Це наша велика нагода вирушити в мандри. Адже ми повітроплавці, й так ми розлітаємося по світу, аби скрізь-скрізь поробити для себе павутини». «Але куди?» – запитав Вілбер. «А куди кожного з нас занесе вітер? Чи на гору, чи в долину, чи близько, чи далеко, на захід чи на схід, на північ чи на південь. Ми довіряємося вітрові, і нам буде скрізь добре, хоч би куди він нас заніс». «І ви геть усі відлітаєте?» – допитувався кабан. «Ви ж не можете всі полетіти. Тоді я зостанусь тут сам один, без друзів. Я певен, ваша матінка не хотіла б, щоб так сталося». Але відповіді на це питання він уже не отримав. На цю хвилю у повітрі вже було стільки повітряних куль, що це здавалося, ніби у підвальному приміщенні скотарні згустився якийсь туман. Десятки маленьких повітряних куль здіймалися вгору, кружляли й випливали у дверний отвір, несені лагідним леготом. Вигуки «До побачення, до побачення, до побачення» ледь чутно доходили до Вілберового слуху. Спостерігати цю картину йому стало нестерпно. У відчаї він упав на землю і заплющив очі. Діждати такого, щоб Шарлоттині дітки народилися і всі покинули його, це було мов кінець світу. Вілбер плакав, плакав, аж поки й заснув. Коли прокинувся, уже вечоріло. Обдивився мішечок, де були яєчка. Порожньо. Глянув угору. Повітроплавці всі порозліталися. Понуро побрів до дверей, де висіла колись Шарлоттина павутина. Якусь хвилину він стояв там, згадуючи Шарлотту, коли це до нього долинув тонесенький голосок. «Салют! Я тут угорі!» «І я!» – пискнув ще один голосок. «І я!» – додав третій голосок. «Нас тут зосталося троє. Нам сподобалося це місце, а ще нам сподобався ти». Вілбер задер голову. Угорі, під горизонтальною балкою дверей, троє павучків Шарлоттиних діток заклопотано снували свої три павутини.
Чи маю я це так розуміти, — запитав Вілбер, — що ви остаточно вирішили оселитися тут, у підвалі скотарні, та що я матиму аж трьох друзів? Саме так це й слід розуміти, — відповіли йому павучки. То скажіть, будьте ласкаві, як кожне з вас звати? — допитувався Вілбер, а сам на радощах весь аж тремтів. Я скажу тобі, як мене звати, — відказав перший павучок, — якщо ти скажеш мені, чому ти так тремтиш. Я тремчу від радості, — пояснив Вілбер. Тоді мене звати Радість, — повідомив перший павучок. А на яку літеру закінчувалося ім'я моєї матінки? — запитав другий павучок. На А, — відповів кабан. Тоді мене звати Аранеа, — сповістив другий. А як мені бути? — запитав третій. Може, ти просто вибереш для мене гарне, милозвучне ім'я? Щось не надто довге, не надто вигадливе і не надто приглушене. Вілбер тяжко задумався. Неллі, запропонував нарешті. Чудово, мені воно дуже сподобалось, мовив третій павучок, чи то павучиха. Тож можеш віднині називати мене Неллі. І Неллі спритно прикріпила кулову нитку до радіальної. Вілберове серце по вінця переповнилося щастям. Він відчув, що повинен виголосити з такої дуже важливої нагоди коротеньку промову. Радість, Аранеа, Неллі, — почав він, — ласкаво прошу вас до підвального приміщення скотарні. Ви вибрали благословенні двері, аби прикріпити до них ваші павутини. Гадаю, мені годиться сказати вам, що я був відданим другом вашої матінки. Я завдячую їй саме моє життя. Вона мала блискучий розум, чудову вроду, а ще до самого кінця була вірним другом. Я завжди зберігатиму як найкоштовніший скарб пам'ять про неї. І вам, її донькам, я присягаюсь бути вірним другом до віку. І я присягаюсь бути вірним другом тобі, мовила Радість. І я присягаюсь, сказала Аранеа. І я присягаюсь, гукнула Неллі, примудрившись якраз спіймати маленького комарика. Це був щасливий день для Вілбера, а за ним прийшло ще багато інших щасливих, тихих днів. Так спливав собі час, місяці й роки проходили й проминали, а Вілбер ніколи не лишався без друзів. Ферн більше вже не приходила так часто до скотарні. Вона підросла й свідомо уникала таких дитячих звичок, як сидіння на стільчику біля свинячого хлівця. Але Шарлоттині діти, онуки й правнуки з року в рік селилися у дверному отворі підвального приміщення скотарні.
Щовесни замість померлих восени павуків народжувалося нове покоління малих павученяток. Більшість їх відлітала геть на своїх маленьких повітряних кулях. Але щоразу двоє чи троє з них лишалися і розпочинали своє хазяйнування на дверях. Пан Цукерман гарно дбав про Вілбера до кінця його днів, і часто кабана перевідували його друзі й палкі прихильники, бо ж ніхто й ніколи не забував року його тріумфу, а також чуда з павутиною. Життя у скотарні було дуже хороше. Ночі й дні, зими й літа, весни та осені, дні хмарні й дні сонячні. Вілберові думалось, що найкраще жити саме тут, у цьому теплому й такому затишному підвалі, з галасом гусей, зміною пір року, з теплим сонечком, шуганням ластівок, однаковістю овець із прихильністю павуків, духом гною, навіть із присутністю пацюків і взагалі з усією величчю буття. Вілбер так і не забув Шарлотти. Хоча він ніжно любив її дітей, онуків та правнуків, жодне із нових поколінь павуків не витіснило її з його серця. Шарлотта була неповторним явищем. Не часто трапляється, щоб приходив хтось такий, хто був би і вірним другом, і чудовим письменником водночас. Шарлотта зуміла поєднати в собі і вірного друга, і чудового письменника.
Кінець.